Привіт, малята! Дітки, я знаю, що ви всі дуже любите слухати казки, а дорослі з великим задоволенням читають вам їх. Сьогодні я прочитаю вам українську народну казку «Лисичка суддя». От слухайте, будь ласка. Двоє веселих котиків хитрощами добули собі грудочку сиру, відбігли з ним подалі і почали радитись, як краще його ділити, щоб поділити так, аби було без кривди і одному, і другому, щоб рівнесенько його розділити між собою. Один котик каже: давай поділимо отак, упоперек, а другий каже: та ні, давай краще ділити вздовж. Отак вони сидять і все сперечаються, аж тут біжить лисичка. Побачила котиків, потім побачила грудочку добренького сиру, зупинилась та й питає: а що це ви таке маєте? Про що ваша суперечка? А котики їй розказують: так і так, маємо грудочку сиру, та не знаємо, як її рівно розділити. А вона їм на те: а, та то можна дуже добре поділити. Дайте мені, я вам допоможу. Котики й віддали їй грудку сиру, щоб вона їм порівну поділила. Лисичка розламала грудочку надвоє і каже: ой ні, цей шматочок більший вийшов, треба порівняти, і над'їла його. А тепер, каже, оцей більший вийшов, треба його трішки підрівняти, щоб порівну було. Не можна же, щоб комусь із вас кривда була. І знову над'їла шматок, та так і рівняла, то один над'їсть, то другий, поки стало два малесенькі шматочки. І каже їм: тепер маєте два однаковісінькі шматочки, хоч поважте. Ну, гаразд, кажуть їй котики, але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого взяла? Як за що, відповіла лисичка, я ж вас по правді поділила. Малята, чи сподобалось вам, як лисичка поділила сир? Я думаю, що ні, тому що кошенята були наказані. Ця казочка дуже повчальна. Котики знайшли сир і не змогли його поділити, але їм зустрілась лисичка, яка захотіла поласувати сиром. Вона хитрістю розділила його з користю для себе. Котикам не залишилось майже нічого. Ще ця казочка дуже мудра. Вона навчає нас не звертатись по допомогу до тих, хто може тебе обдурити. Є багато інших казок, які навчають доброті, щирості, мудрості. А на цьому кінець. А хто слухав, молодець!